Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні поділюсь з вами найвдалішим рецептом пампушок до червоного борщу або до юшки, відкрию всі тонкощі приготування дріжджового безопарного тіста. А ще покажу вам спосіб формування пампушок, з яким ваші вироби стануть витвором кулінарного мистецтва. Детально розповім та покажу процес замішування, дозування, формування виробу. Дуже важливим фактором, який впливає на якість випечених виробів, є правильне їх формування. Воно є базовим не тільки для пампушок, а й до булочок і ватрушок. Отож саме на цьому процесі акцентую вашу увагу. Добре засвоївши це все, тісто покохає вас, а ви його. Отож, беремося дружно, не буде сутужно, розчиняємо тісто. В миску додаємо цукор, дріжджі і теплу воду. Частину води можна замінити на молочну сироватку. Вона поліпшує аромат і смак виробів, робить їх пухкішими. Перемішую все до розчинення цукру і дріжджів. До речі, повний опис сировини я, як завжди, продублюю вам в описі під відео. Далі вбиваю яйце, додаю сіль і суміш пахучих трав, використовуйте свої улюблені. І все гарненько перемішую. Всипаю просіяне борошно. Обов'язково просіюйте борошно для збагачення його киснем і видалення домішок, якщо вони в ньому є. В майбутньому ваші вироби вам за це подякують. Спочатку замішую тісто за допомогою ложки, а потім руками, бо тісто ви маєте відчувати на дотик, щоб краще його пізнати. Цей процес покажу вам більш детально, щоб володіли ви ним досконально. Вливаю олію і продовжую процес вимішування тіста. Борошна на полицях магазинів є різних виробників і сила його, простіше кажучи, водопоглинаюча дія, може бути різною, тому не бійтеся додати його в тісто трішки більше, ніж заявлено в рецепті, якщо відчуваєте в цьому потребу. Спочатку тісто трохи липне до рук та стінок посуду, це нормально, так і має бути на цьому етапі замішування тіста. Так як тісто любить мене, а я його, то на каналі є багато різної випічки, наприклад, батон, пироги, рулети, булочки і ватрушки, пиріжки, торти, різні види хлібу. Якщо цікаво, то заходьте і дивіться, декілька посилань залишу вам в коментарях. Тісто рахується вимішаним тоді, коли воно чудово відстає від стінок посуду та не липне до рук. Отож орієнтуйтесь на цей показник, а не на час. Накриваю тісто харчовою плівкою або рушничком і залишаю в теплому місці для бродіння приблизно на 1,5 години. Все залежить від температури в приміщенні. Теплим місцем може слугувати духова шафа, злегка розігріта і вимкнена. Не перегрівайте тісто, бо воно розсердиться і у відповідь сповільнить або зупинить процес бродіння. В мене минуло приблизно 2 години після замішування, і ви тільки подивіться на це тісто. Воно неймовірне. Аромат трав об'єднався з тістом і розійшовся по всій кухні, подразнюючи смакові рецептори.
На даному етапі, якщо у вас є час, можна зробити ще одне обминання тіста і залишити його в спокої десь на годину, а можливо вже формувати вироби. Чим густіше тісто, тим більше потрібно робити його обминань. Тісто, як ви бачите, в мене не густе, тому змащую руки олією, обминаю і дозую його на шматки. Підпилюю робочу поверхню борошном і викладаю тісто. Ділити тісто можливо ось таким способом, як я зараз це роблю, витискаючи кульки, а можливо і іншим. Для цього формуємо валик і ножем ділимо його на потрібні нам шматочки. В попередніх відео я показувала цей спосіб. Оберіть той спосіб дозування, який найбільш вам до вподоби. З даного набору сировини в мене вийшло 18 пампушок вагою приблизно по 35 грамів кожна. Якщо у вас велика родина, збільшіть набір сировини вдвічі, наприклад. А далі більш детально покажу вам процес формування кульок. Нагадаю, що ним ви можете скористатися при виготовленні різних булочок і ватрушок, тож раджу звернути на нього увагу. Ось так підкачую долонею шматочки тіста колоподібними рухами. Таким чином тісто з усіх боків підтягується донизу, утворюючи так званий рубець. Якщо кульку сформувати на столі у вас ще не зовсім виходить, спробуйте сформувати її на долоні, можливо, так вам буде простіше. Накриваю вироби харчовою плівкою або рушничком і ставлю в тепле місце для розстоювання приблизно на 30 хвилин. Десь, мабуть, через півгодини знімаю плівку, і ось так вони чудово виглядають. За цей час вони змужніли, виросли і погладшали, а це означає, що вироби готові до випікання. Якщо ви маєте сумніви щодо того, чи до ладу підійшли ваші вироби, то легенько натисніть на них пальцем. Якщо тісто після цього повільно піднімається, то вони готові до випікання. Якщо швидко пружинить, то вони ще мають трішки підійти. Якщо ж у вироба з'явилася чітко виражена вм'ятина і воно почало осідати, це означає, що вироби перебродили.
Далі змащую кульки збитим яйцем. Потім ставлю випікати в розігріту до 190-180 градусів Цельсія духову шафу в режимі конвекція верх-низ приблизно на 15 хвилин. Але кожен підлаштовується під можливості саме своєї духової шафи, бо вони є різні. Ще гарячі пампушки потрібно полити соусом при бажанні. Для цього змішую натертий часник, дрібно нарізаний кріп, чорний перець, сіль, кип'ячену воду і олію. Все ретельно перемішую, створюючи одну єдину композицію смаків. Пампушки ще гарячі, тож швиденько поливаю їх соусом. Гадаю, що мені вдалося розкрити всі тонкощі й деталі приготування автентичної української страви, а саме пампушок, і трішки їх усучаснити, додавши в тісто різноманіття трав. Отож зберігайте гастрономічний код нації, готуйте українські страви, пригощайте ними близьких і рідних, сусідів і гостей. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку та поширте в соціальних мережах. А ще залишайте свої враження і поради в коментарях. Я їх, до речі, з задоволенням читаю і всім відповідаю. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!